Сезон абсолютно різний. Якщо Корміл продовжує битися за чемпіонство, то де вже за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок Олега Кузика, а саме він обслуговує цей поєдинок. Все, поєдинок розпочався, і давайте швиденько до стартових складів команд. Шукає варіанти для продовження. Є поруч із ним партнер по команді. Це Гриб. Обігралися вони. Ще одна передача на Гриба, непогано. І Гриб зараз буде прострілювати до штрафного майданчику. Рикошети перший якось нарікати, тому що потрібно просто виходити і грати. Ось це найважливіше. Хлопці в зеленій формі не видно, зливається з травою. <laughs> Ну, намагаємося зараз зробити контраст, друзі, для того, аби ви все бачили. Передача на Гладкого! І Гладкий, здавалося, перший на м'ячі. І ось вони зараз відкрилися у гостей. Ще одна передача на правий фланг. Тут Гриб приймає цей м'яч. Гриб віддає на Савошка. І знову Савошко із м'ячем. Савошко шукає варіанти для продовження, не поспішає. Зараз завантажує удар головою. Чепак помиляється, і це гол! Гол забиває Володимир Гладкий на 16-й хвилині поєдинку. Ну тут на газоні опинилися обоє гравців, як Чепак, так і хтось із захисників. Так і хтось із захисників Легінь-Волі. Ну, там насправді неприємне зіткнення. Одразу будуть завантажувати до штрафного майданчику представники Легінь-Волі. Радюк перший на м'ячі. Тут Гриб відіграє, потрібно дограти до кінця. І ось зараз непогано Гладкий опустився нижче, прямо як Гаррі Кейн. Велика передача на Сущака і вихід сам на сам. Сущак, Сущак, Сущак пробиває і забиває Сущак. Зразкова контратака. 29-та хвилина поєдинку. Назар Сущак забиває, і це 0-2 на користь Кормілу. <laughs> І найцікавіше, що вболівальники на стадіоні Воля одразу показово покидають трибуни. Ну, таке буває. Насправді ми таке бачили і не найкращих. Коваль, 11-й номер. Владислав Коваль, 11-й номер з'явився. І таким чином по Вовкун зараз намагатиметься пробити. Пробиває здалеку Вовкун, ну але абсолютно не точно. Впевнений, що, можливо, навіть усі з'являться. Судячи із того, у якій формі зараз перебуває Музичук, судячи із того, що Кубулюха зараз підпускають до стартового складу уже основної команди. Тим часом Коваль зараз на правому фланзі, але навіс абсолютно в нікуди. Силу вступати у потрібний момент у гру. І я думаю, що точно 31-й номер не вимикається. Ось зараз не дістався Мацелюк до м'яча, Белозьоров навішує до штрафного майданчику, удар і ось як! В чемпіонаті Волинської області 6. Так, справді Андрій Манько нам пише, але тут цікаво те, що у чемпіонаті Волинської області 100% розпочинало 8 команд, якщо я не помиляюся, цей сезон. А зараз є лише 6, тому що точно якась із команд завершила. Тут фол проти Коваля.
Штрафний, не пенальті. Жовта картка буде, безумовно. Жовта картка, ну, отримує її 70-й номер Зіновій Морда. Так, і це перетворюється, здається, у червону картку. Так, у Зіновія Морди була вже жовта картка у першому таймі. Що ж, Савошко чи Гладкий? Савошко пробиває у ближню стійку, і зараз багато простору є зараз у Кормілу. Яка ж передача пішла? Немає положення поза грою. Гладкий пробиває, чи то віддає. 50 голів пропущено господарям. Уявіть собі, 50 голів. Ну і зараз Чепак таки перший на м'ячі, скидка на Бойка. Бойко може пробити, але є поруч Мацелюх. Бойко пробирає удар, такий обвідний. І реального часу. Корміл здобуває 38 балів, Миколаїв буде мати 39, ну і на АвтоВК буде 38 теж балів. Але після цієї атаки продовжимо зараз Іваночко на Савошка, Савошко на Гладкого, Гладкий на Бойка, Бойко пробиває і повз після травми, після пошкодження. І я думаю, що і поєдинку із Тростянцем можна буде навіть 99-го номера очікувати вже у старті. Іваночко зараз у штрафному майданчику. Із тих, які могли трапитись, Лозинський помиляється, Бойко відбирає цей м'яч, повертає на Гладкого, Гладкий зараз на Музичука, Музичук залишає м'яч Добрянському, Добрянський віддає на Гладкого, яку передачу, але тут положення поза грою і не зарахований цей гол. А саме Добрянський. І розіграли дуже швидко між собою. Іваночко зараз отримав м'яч, повернув на Добрянського, Добрянський чи то пробиває, чи то навішує, але Чепак на місці і рятує. Гадаєте, хто ж таки найкращий гравець цього матчу? Низом Добрянський на Гладкого, Гладкий пробиває і 3-0. 3-0 і дубль Володимира Гладкого. Як же усе просто, як же усе просто. Насправді, 71-ша хвилина поєдинку у нас знаменується дублем Володимира Гладкого, але як же хрестоматійно, чудово, усе як книжка пише, розіграли зараз Добрянський низом. Максимальною, але ви розумієте, що багато і дуже часто тренери, звісно ж, з поваги до суперників говорять саме такі речі, ну але, очевидно, про Тростянець думають. Кобилюк пробиває здалеку. Ось. Ну і спостерігаємо за тим зараз, як гості атакують. Добрянський. Добрянський з м'ячем закидає чудово на Музичука. Музичук пробиває. Дуже цікаво. Добрянський виконує зараз до штрафного майданчику. Навіс там Дяк, здавалося, буде перший, але не встиг до м'яча Дяк. І Мацелюх тут <laughs> запалює свічку, Іваночко пробиває, але не отримав ось цю жахливу травму, яка вибила його як мінімум до кінця сезону, як мінімум на півроку, ну але можливо і на 9 місяців, а то й рік уже після цієї атаки продовжимо. Зараз Коваль під себе прибирає, пробиває. Ну і зараз шанс, бодай один гол забити для господарів. Удар зараз далеко над поперечиною Непцію до Миколаєва. Там все ще залишається 1-0. Поки що на користь команди із Миколаєва. Наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і любіть український футбол.